Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Наразі розгляд придбаного мною на темі сікатора. Відео здачі. Роботи сікатором завжди багато. А свій попередній сікатор, котрий прослужив вірою і правдою понад п'яти років, загубила. І здається мені, що викинула, коли собирала у мішок обрізані з хвойників гілочки. Придбала його як подарунок чоловікові, а працювати будемо у чотири руки. Які приємні фрагменти літа. В крилах метелика до нас прилетіла неймовірна спека, і все росте дуже-дуже бистро. Для сікатора багато роботи. І саме сікатором обрізаю хвойники, формую їх крони, обрізаю троянди після кожної хвилі цвітіння. І так розглянемо, що ж тут до нас прийшло. Кольор зелений мені подобається, ручки приємні, матеріал пластик з прогумованими вставками для зручного хвату. Він зручний для жіночої руки і немаловажно, як для мене, на одній із ручок є такий отвір. За нього можна сікатор кріпити через будь-яку мотузку до ремня. По закінченню роботи охайно почепити на стілажі. А далі розгляну, як він себе покаже у роботі. І тут мене чекав перший незрозумілий момент. Не можу відкрити. До нього і так, і по-інакшому. Тут іде зйомка відео, а у мене така незрозуміла ситуація. Але все банально просто, без паніки, легеньким рухом великого пальця до себе і леза в роботі. Тоненькі гілочки ріже справно. Спробую виноградну лозу, з нею він також упорався. Далі випробую на гілочках троянди. Стриже, і то є добре. А квітоноси хости взагалі ріже охапками. А наприкінці відео буде і про недоліки, вони також маються у такого монстра. І обов'язково цими садовими ножицями сьогодні наріжу букет квітів собі додому. Він має гострі леза з загартованої сталі з тефлоновим покриттям золотистого кольору. Саме покриття захищає від корозій та налипання соку на леза. А я за сезон декілька разів формую кущі бересклета. І з ними, з обрізанням гілочок бересклета, моя обнова чудово справляється. Швидкість обрізки вогонь. Працює тихо, без збоїв, плавно відкривається після кожного зрізу, рука не втомлюється. В характеристиках вказано, що максимальний діаметр обрізки до двох сантиметрів. Працює як профі, має обведне лезо, воно менше травмує рослину, робить чистий зріз. Має другу назву садові ножиці.
Його пружина легко повертає леза у вихідне положення після обрізки. Має металеву пружину-планку, вставлену між ручками. Це пружина листова, а не спіральна. І саме листова пружина не дуже сподобалась чоловікові. Щось він їй не дуже довіряє. А як вона себе буде проявляти, покаже час. Але в описі пишуть, що довговічна, не так часто ламається або розтягується, як спіральна. Інструмент розглянула, порівняла з тим, що є старий дома. Він мені подобається. По ітогу скажу, що добре справляється з тонкими палюшками, ріже гілки троянд і не товсті гілки дерев. Вважаю, що придбала правильний інструмент і отримую задоволення від його роботи. Він ідеальний для обрізки троянд, хвойників, винограду, лілій і всього, що так бистро та активно росте в літню пору. І немаловажно, які ж кошти я за нього віддала, а стоїть він в рази дешевше. Всім його рекомендую, а на тему обов'язково залишу відгук. Дякую за перегляди, за час, проведений зі мною. Кому сподобалось, лайк та підписка.